Хочу зробити драбину. В мене валявся такий двохтавр, напевно, що сантиметрів 7, ну, наче як рельса. Ось воно таке в розрізі. Дуже важкий, багато металу. Зрозуміло, що буде стояти віками. От, але я так нарізав на драбину всіх запчастин, заготовок. Ну, був у мене цей перетворювач іржі, щоб зверху зупинити його. Та ще ґрунтовкою тоді покрашу. Хочу зробити драбину у погреба. У мене 2,5 метри. Все дерево там гниє, бо там волога. Ну, а це буде на віка. Тому вирізав отакі дві основні балки, які будуть несучою конструкцією. І на них такі сходи. Сходи буду робити отак, прям, щоб вони були широкі. От, і тут буду ще дерево накручу, пропиткою його візьму, обробкою зроблю. Як воно працює? Значить, там, де сходинка, в мене робиться такий пропил. Одна сходинка, друга сходинка, третя сходинка, четверта сходинка, ну, припустимо, п'ята сходинка. Якщо не вистачає, то внизу підставте шлакоблоки такі. О, як я їх робив? Значить, ну, болгаркою так не пропилиш, тому робиш один пропил тут, один тут. Між ними залишається якась перемичка. Його туди-сюди розхитав молоточком. Ну, і воно обломується. О, а тоді зачисним кругом пройшов, головне, щоб воно підходило. О, і тепер беремо, це у нас буде сходинка, да? Як вона буде сюди ставати? Так дуже просто. Ну от, беремо, це сходинка, да? Бачите, вона в цей паз стає отако. Стала. Отако, бачите, це вже буде готова сходинка. Мало того, вона ще може повертатися. Так як ви зробите драбину під нахилом, о, то їй можна буде ще задати такий нахил. Тут вона підіпреться в одну сторону, тут підварить. Все, і буде готова у вас драбина на віка.